Давайте згадаємо співвідношення між деякими величинами. Давайте згадаємо, скільки в одному метрі міститься сантиметрів. Звичайно, сто. В одному дециметрі міститься десять сантиметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному метрі десять дециметрів, в одній тоні тисяча кілограм, в одному кілограмі тисяча грам. В одній годині шістдесят хвилин і в одному центнері сто кілограм. Знаючи ці співвідношення, ми можемо зробити наступний приклад. Номер шістдесят три. Порівняти. Перший номер. п'ять сантиметрів, два міліметри. Треба порівняти з числом п'ятдесят три міліметри. Ми бачимо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, а отже в п'яти сантиметрах п'ятдесят та ще два буде п'ятдесят два міліметри. Справа стоїть п'ятдесят три міліметри. Ми бачимо, що п'ятдесят три міліметри більше. Приклад номер два. сім кілометрів, п'ятсот двадцять метрів і сім тисяч п'ятдесят два метри. сім кілометрів – це сім, сім тисяч метрів та ще п'ятсот двадцять – сім тисяч п'ятсот двадцять метрів. А справа сім тисяч п'ятдесят два метри. Бачимо, що перше число буде більше, а отже знак такий. Приклад номер три. чотири кілограми, двісті п'ять грам і чотири тисячі двісті п'ять грам. чотири кілограми – це чотири тисячі та ще двісті п'ять, це буде чотири тисячі двісті п'ять. Ми бачимо, що зліва і справа будуть стояти однакові числа, тому можна ставити знак дорівнює. Четверте завдання. п'ять центнер, дванадцять кілограм і п'ятсот два кілограма. В одному центнері сто кілограм, а отже п'ять центнерів – це п'ятсот, та ще дванадцять буде п'ятсот дванадцять кілограм, а справа стоїть п'ятсот два кілограма. Відповідно, п'ятсот дванадцять буде більше.
Так, і в мене не помістилось трошки, зараз я підніму. Трошечки підніму і допишу номер п'ятий. П'ятий номер – це дві години п'ять хвилин і сто двадцять сім хвилин. В одній годині у нас шістдесят хвилин, в двох годинах сто двадцять та ще п'ять – сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять хвилин. А справа стоїть сто двадцять сім хвилин. сто двадцять сім хвилин буде більше. Ну і сам наступний номер ви зробите самостійно. Дякую за перегляд.